Жену... А просто <реку> диспер треба. Зараз проводиться лікування. Ви Зараз тут пробуваєте скільки часу? – Три з половиною місяця, три Бодро вже, да. Нормально. Правда, ще довге лічення знову я так. Все хорошо. Да. Дякую. Дякую що... <плес> <плес> вам за слово. <слух>. Дякую. народу. <плес> <Дякую. плес> <Дякую. плес> <плес> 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 Дякую вам за духовність. Дякуємо за зустріч. Дякуємо, хлопці, за свого звідси. Можемо, так, спуск. Бажаю, здоров'я, пане президенту. Дякую. Так, можу вже Islika. трошки ще вийти. Слава Богу, як наші лікарі. Najкращі, найкращі, найкращі, найкращий. Їм велика це все подяка, що ставить нас таких минув. Відмінно бойовий трішки поставлять на ноги, Ми станемо опять в стрій. 5-30-го року службу, захищаючи. Вам велика подяка. Дуже подяка, що ви дійсно підтримуєте нас, як президент України. Дійсно.

Я ви заслужу. Служу українському народові. Дякую <рес> Вітаю, Вітаю. Дякую. Вітаю, Вікторія. Дякую вам за службу. Служу українському народові. Пане Богу, дякую за службі. Служу народу України. Дякую. Вітаю, <рес> <рес> дякую. Дякую. дякую за службу. No, I, I, I can only say I'm, I'm so impressed with what you're doing, and, and this is what humanity uh, and decency means. That when soldiers get wounded, that you want to get them to their best selves again, and you are doing that. You are spending your time, your days, your weeks, your years on this. You are for us very important people. We thank you for the all Take care, За кожну вашу хвилину, за кожну операцію, за весь ваш час початку війни Україна вдячна вам. Слава Україні.